За офіційною інформацією, станом на початок червня поточного року через систематичні ворожі обстріли російської армії Україна втратила дев'ять гігават потужностей генерації, тож ситуація в енергетиці дуже складна. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль поінформував про поточний стан справ та стратегію подальшого зміцнення енергетики.
Ворог і далі атакує енергетичні об'єкти. Наразі Укренерго знову вимушене вдаватись до планових вимкнень споживачів. Цим виграємо час для того, щоб відновити і посилити енергосистему. Маємо стратегію, яка складається з п'яти великих блоків. Перше – це посилення нашої П П О. Друге – ремонти пошкодженого обладнання і подальша розбудова захисту від дронів. Третє, і це зараз ключове завдання – децентралізація енергосистеми. Сформували комплекс заходів, зняття митних та бюрократичних бар'єрів для ввезення в Україну генераторів, сонячних панелей, накопичувачів, інверторів та іншого обладнання і частин для такого обладнання. Підтримка споживачів, які будуть встановлювати власну генерацію, зокрема через надання пільгових кредитів. У кожному обласному центрі мають бути облаштовані установки для живлення критичної інфраструктури. Ми говоримо про десятки міні-ТЕЦ по всій країні. Четвертий блок нашої стратегії – це міжнародна підтримка та співробітництво. Нарощуємо обсяги допомоги у Фонді підтримки енергетики України вже понад чотириста дев'яносто чотири мільйони євро перерахованих та анонсованих внесків. Розраховуємо, що буде набагато більше.
Уряд схвалив матрицю реформ, план змін, який включає офіційно затверджені рекомендації партнерів.
Матриця – це величезний план змін, який систематизує реформи та включає офіційно затверджені рекомендації та документи Єврокомісії, структурні маяки Ем Ве Еф, план за програмою Ukraine Facility, умови Світового банку. Чому це називається саме матриця реформ? Бо є чітка пріоритетність, послідовність та оцінка впливу від кожної реформи на зростання нашої економіки та відновлення нашої країни. Ця матриця була створена за сприяння Світового банку, а передбачені реформи були проаналізовані за методологією Центру зростання Гарвардського університету.
На дві тисячі двадцять четвертий рік разом передбачено зробити понад двісті реформ. Сформовано близько чотирьохсот індикаторів їх реалізації.